Дуже невелика, в районі ста сімдесяти тисяч ми купили нові запчастини. І зрозуміло, що тут є колектив, який працює, тому вони зробили, власне, працюючи на заробітній платі і маючи вже відповідну завантаженість. Ми таким чином, зробивши перший експериментальний тролейбус, а від цього тролейбуса залишився тільки бортовий номер дванадцять сорок. Фактично йому по документам двадцять п'ять років. Але сьогодні це новий тролейбус з новими комплектуючими, з новими внутрішніми всім обладнанням фактично. І гарантії його дають наші виробничники Т Т У, я тепер так кажу, трамвайно-тролейбусне управління, десять років. Тобто фактично ми отримали машину власного виробництва, яка буде мати гарантійний термін експлуатації десять років. Це прорив. Ми розуміємо, що, на жаль, не працює державна програма по оновленню рухомого складу, але для Житомира саме виробництво тролейбусів на власній базі стало можливо. Ми це довели і плануємо в найближчий час випустити другий тролейбус. А після цього, я думаю, я зможу переконати депутатів скласти бізнес-план в тринадцятому році, закласти кошти на збір тролейбусів на базі Житомирського Т Т У. Ну і друга ідея – це все ж таки виробництво і збір нових тролейбусів, зовсім нових, уже сучасних, на базі білоруських заводів. Така ідея по місту була на базі іншого підприємства, але поки вона там не впроваджується, я думаю, що в Т Т У є в першу чергу спеціалісти, матеріальна база для такого виробництва. Тому ми обіцяли зробити це, і до Дня міста нам працівники трамвайно-тролейбусного управління всім житомирянам подарували перший житомирський тролейбус випуска Житомирського Т Т У. Це дійсно здобуток. Я щиро вітаю колектив з таким здобутком.
Володимир Михайлович,